На комп'ютер і переконатися, чи є пароль. Може, я його би зараз додав адміністратором чи ні?
Ну, завтра, коли, коли вони на наступне засідання принесуть техніку.
І дивися, там крім апаратури, там є, там буде посвідчення, акредитаційне посвідчення Л Н Р. Там обов'язково треба звернути, бо тому що там печатка обласної адміністрації.
У Лімонова є таке саме, я його наступного разу заберу.
Ні, ні, мене цікавить. Просто треба доказати, щоб всі побачили.
Ну, завтра ж, наступного разу вони ж притягнуть речові докази.
Добре.
А речові докази що? Це твоєї преступної діяльності?
Я звідки знаю. Ну, звісно, зрадив він комп'ютер, зрадив Україну.
Це просто капець. Я не шукаю.
Як він міг?
Ні, ти розумієш, виходить, що спілкуватися з російськими журналістами, коли ще дипломатичні стосунки не розірвані, то вони апріорі всі шпійони.
Це... Это...
Всі шпигуни рахують.
Ні. Це ти шпіон.
На, це я шпигун.
Це ти шпіон.
Це, це, це маразм. А дійсно, там розірвали дипломатичні, бо щось то хотіли.
Ну що ти смішний чи що? Зразу він.
Та ну, два тижні тому я чув по телевізору, що хотіли.
Та ну це бредятина. Це як можна розірвати дипломатичні стосунки, як вони вийдуть зразу з Мінська два? Вийдуть з Мінська два, це починається повномасштабна війна.
Ну ясно.
Це розірве
Тоді.
Ну, там Турчинов сказав, що за чотири дні Україна Росію переможе, якщо що.
стосунки. Що ти?
Ну так, що
Ухвала восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року засідання Івано-Франківський міський суд досудовий состав колегії суддів головуючого судді Зеленко, суддів Деркача за участю секретаря первого прокурора Білого, захисників Мунтян Суліва, обвинуваченого Коцаби, розглядаючи кримінальне провадження про обвинувачення Коцаби Руслана Петровича за частиною першої статті сто одинадцять, частиною першої статті сто чотирнадцять зі значком один Кримінального кодексу України встановив. Ухвалу слідчого судді Івано-Франківського міського суду від восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року до обвинуваченого Коцаби застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, ухвалено Івано-Франківського міського суду, в тому числі від сімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, вказаний запобіжний захід продовжено до п'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року включно. Відповідно до частини третьої статті триста тридцять першої ка пе ка України, незалежно від наявності клопотань, суд зобов'язаний розглянути питання доцільності продовження тримання під вартою, тримання обвинувачення під вартою до встановлення двомісячного строку з дня надходження до суду обвинувального акта чи з дня застосування судом до обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За наслідком розгляду питання суд своїм ухвалою ухвалу скасовує, змінює запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або продовжує дію на строк, що не може перевищувати двох місяців. Після продовження строку суд зобов'язаний повторно розглянути питання доцільності продовження тримання обвинувачення під вартою, що судове провадження не було завершено без впливу. Вислухавши сторін, вивчивши матеріали кримінального провадження з цього приводу, суд, враховуючи на даний час триває судове провадження, обставини, зазначені в вказаних судових рішеннях, не змінилися, інших обставин, котрі давали підстави для скасування запобіжного заходу, судом не встановлено. Як вбачається з частини п'ятої статті сто сімдесят шостої ка пе ка України, єдиним запобіжним заходом, що можливо застосувати до обвинуваченого з тих методів, передбачених частиною першої статті сто одинадцятої, частиною першої статті сто чотирнадцять зі значком один Кримінального кодексу України Коцаби, є тримання під вартою. За таких обставин суд вважає, що запобіжний захід обвинуваченого, що застосований ухвалою слідчого судді Івано-Франківського міського суду восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у вигляді тримання під вартою, доцільно продовжити. Підстави викладено, керуючись статтями сто сімдесят шість, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, триста дев'яносто дев'ять, триста шістдесят дев'ять, триста п'ятдесят два, частини другої статті триста дев'яносто другої ка пе ка України, суд ухвалив запобіжний захід обвинуваченому Коцабі Руслану Петровичу, що застосований ухвалою Слідчого судді Івано-Франківського міського суду восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у вигляді тримання під вартою продовжити до шостого червня дві тисячі шістнадцятого року включно. Копію ухвали для виконання направити начальнику Івано-Франківського установи виконання покарання номер дванадцять та вручити обвинуваченому прокурору негайно після її оголошення. Інші сторони мають право отримати її копію в суді. Ухвала оскарження в апеляційному порядку не підлягає судді Зеленко Деркач Лазарів підписали. Наступне судове засідання двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого, відповідно, о чотирнадцятій годині. Переходимо до дослідження речових доказів. На сьогодні судове засідання оголошую закінченим. Всім дякую, до побачення.
А.
двадцятого квітня. До шостого червня.
Так, в понеділок буде.
Завтра?
Нехай, е, цього, дивися, е, е, якщо є морква. Вона зараз, правда, така вже без, без цього.
Тоді яка є?
Сподіваюся,
Морква і капустину собі.
Що що?
особисто я готуюсь телебачення на двадцяте.
Моркву і капустину.
Я капустину тобі той раз давала, ти вже їздила.
Ні, поза, ще поза минулим, то ми вже їли.
Ні, особисто я на двадцяте вже готуюсь до дебатів.
Ні, ну цей раз ну, ясно, так.
Ну, тут ми
Чекай, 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 що, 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 а?
Ви з нею варите щось чи, чи ви її так з'їсти?
На салат її.
А.
Добре, нарізаю на салат. Чекай, що, що ти сказати?
Ну, зараз вже мене.
Олія є, цукор є. А, приправу.
Я розумію, але ми оглядати ми собаки вже.
Такі, такі, типу, з перцем перемішай.
Ну, все, головне тільки те, що потрібно буде посвідчення. І все.
Таня, співаєте чи ні? Весело.
М?
Що?
Да, зараз.
Ну.
Е, вони чекають зараз на, на ухвалу, щоб вона взяла на руку.
Ухвалу я чекаю.
Та-та. І там, дивися, мам, якщо є можливість домовитися, щоб мені окуліста
Так, готуємося до дебатів, да?
Звичайно, я на двадцяте вже те саме.
привезли в СІЗО, щоб, щоб мені дали новий рецепт.
Я конвой передам для
Або, або дивися, мам, а ну сюди дивися. Дивися, або, або можна, е, дивися, можна, можна взяти для, для прикладу плюс один на обидва ока.
Все, пока.
Та не можу стояти.